Про природний щит людини та від чого він потерпає взялися розповідати прикарпатські медики напередодні Всесвітнього дня імунітету. За статистикою нині близько семи відсотків дорослого населення мають проблеми з автоімунними захворюваннями, ще десять процентів з алергіями і стільки ж зі зниженнями імунної системи різного виду. Лише на Прикарпатті зареєстровано понад пів тисячі осіб із вираженими стійкими змінами природнього захисту організму. Та якщо раніше його руйнувала здебільшого погана екологія, то нині основний вбивця імунітету стрес. Хронічного стресу виробляється кортизол, це гормон стресу. І в той ж час під впливом хронічного стресу виробляється недостатня кількість так званих гормонів радості, гормонів щастя. Спочатку транзиторне імунодефіцитне порушення, різні дисфункції імунної системи, і при у певних людей при надзвичайно тривалому е, впливі стресу і оцих от порушення цих в цій гормональній сфері, формуються навіть і досить глибокі імунодефіцити, що проявляються клінічними певними симптомами. Про порушення імунної системи говорять і дитячі лікарі, особливо складне Питання вроджені імунодефіцити, що дуже важко діагностуються, та потребують дороговартісної терапії. Такий діагноз сьогодні мають 14 маленьких прикарпатців. А от від самолікування медики категорично застерігають, особливо коли йдеться про часто хворіючих дітей. Мовляв, інтернет-поради чи куплені в аптеці навмання імуностимулюючі препарати можуть лише зашкодити. Міняються хвороби, міняється фармацевтичний ринок, і в результаті від, можливо, від тої надмірної опіки знову ж таки хворіють наші діти. Тому, перш ніж призначити своїй дитині те чи інше лікування, в обов'язковому порядку треба звернутися до, до свого лікаря. І дитина тоді легше буде хворіти, мама не буде займатися самолікуванням. Знову ж таки, що є дуже і дуже важливим. Лікарі наголошують, перший аргумент профілактики інфекційних захворювань це вакцинація. А от для укріплення імунітету поради класичні: більше сну і менше нервів. Прогулянки на свіжому повітрі та збалансоване раціональне харчування.